Софія, вау! <laughs> Хотіла запитати у готичного оракула, що які кармічні події в нас на порозі. Да? Ну, дивіться, по-перше, ну, три вже випали, окей, я буду так коротко, да? Будете отримувати подарунки якісь, да? Компліменти і так далі. Приймайте як даність, тому що ви краса в цьому світі, да? Сприймайте все адекватно. По-друге, дивіться, хочете навчитися сприймати і нести себе як красу в цьому світі, вам потрібно зцілення. Потурбуйтеся про себе, обов'язково дозвольте собі зцілитися. Ну і третє, знаєте, іноді, щоб, наприклад, почати жити по-новому, треба одягнути на себе, увійти в новий образ. Да? Тож, будь ласка, спробуйте. Це не страшно і не боляче. Це відкриє для вас ще якісь додаткові двері та можливості.